Пролунав третій дзвоник.
П'єса роздана, потрошечки будемо читати. По-перше, це постійно виклик, тому що Олексій Ніколаєвич Андрієнко робить мені постійно якісь виклики, починаючи там з Крима, «Остання любов гетьмана», і продовжує постійно мене чимось дивувати. Він запрошує і пропонує якісь роботи, які там Політ Зозулі, Майстер Маргарита, Лимирівна, Візит дами, тобто це все його забаганки репертуарні. І от зараз «Король Лір» – це теж пропозиція від дирекції. Єдине, що дуже складно, ти таки звикаєш до театру вже за 9-10 років, ти вже знаєш театр, і око, як то кажуть, трошки замилилося. Добренько, давайте тепер з самого початку йдемо спокійненько, менше балакаємо, менше тикаємо пальцями в монітори, відвлікаємо актрис від розмови з режисером, поки режисер говорить. Ти вже знаєш цих людей і вже не можеш з них вимагати те, що ти вимагав, коли там приїхав молодий перші 2 роки, і ти просто всіх строїш, там витягуєш, вижимаєш з них всі соки. Усвідомлення, просто реальне усвідомлення, що вас ізгнали. Кента ушла достойно, тому що вона достойна жінка, в неї є свої бабки, її же бабки в неї не забрали. Все, вона нормально, да, зібрала манатки і поїхала. Проблема вирішити, хто грає короля Ліра, знята автоматично.
О, брудна.
Є потужний актор, не просто актор, він заслужений актор. Я дивуюсь, що він досі не народний. От, це дійсно потужний актор Олександр Любченко. Тобто це його бенефіс, і тому знакова роль для актора з таким резюме акторським. Дія перша, сцена перша.
Моя клітинка.
Клітино.
Клітино, як ти можеш досі не розірватись?
От. І враховуючи зараз, що війна, на жаль, ще не закінчилася, і є можливість, що хлопців можуть забрати до війська. Тобто ми намагаємося більше жіноцтва долучити до цієї вистави, тому, от, наприклад, Блазня буде грати Мар'яна Мащар. От, варіант з Кента буде грати Тетяна Любченко, заслужена артистка, дуже потужна. Варіант, як на мене, Тань, просто попробуєш, але це дуже рухлива, одна із таких для мене важливих ролей в цій п'єсі. Тобто сама ідея виникла, що це може бути графиня Кента, подруга короля, яка врятувала йому декілька разів життя, неважно, можна, типу, вона дуже близька до короля. От, і коли все-таки жінка передягається в чоловіка, це, мені кажеться, більш логічніше, чим тобі має бути цікаво, тому що це такого ти ще точно не грала, як на мене. Ти десь передягалась чоловіків? Ну, в лісовій пісні точно не передягалася.
Не було.
Не було.
Не було поміщено сеньор Вишенька.
Ну,
Сеньор Вишенька.
все. Мені здається, для неї це теж виклик грати чоловічу роль, тому що ідея в тому, що вона спочатку жінка, а потім передягається і служить королю вже в образі чоловіка. От. Молодь, дівчата, три дочки, це з декрету повернулася Юліана Романова. От. Наталя Бухарова, молодшу Корделію буде грати Маша Тихонова. Ось. Ну і пацани, молоді пацани дуже багато. Тобто там Жмурко, ну князь уже не молодий, Олександр, але теж буде присутній в цій роботі. В принципі, все, більш нікого, на жаль, додати не будемо. Обсада, часу не так багато, по костюмам теж буде багато роботи. Тобто ні лікарів, ні офіцерів нам не потрібно, балет нам, на жаль, не потрібен. Тобто ми таким от невеличким колом в два склади, мені це не подобається, але знову ж таки будемо перестраховуватись. Я хочу, щоб ця вистава жила, щоб декорацію у нас не вкрали знову. Тобто тут, да, для того, щоб получається, що вистава жила, треба зараз три склади робити і без декорації.
Зараз я зробився більш толерантніший, цих людей просто я люблю. Уявіть собі старого короля, який з ні того ні з сього збавляється влади.
Вік є вік, і на молодші плечі перекласти воліли б ми обов'язки, щоб легше повзлось до смерті.
І ми знаємо про його дочок, що дві льстять, то що з таким самодуром по-іншому не виходить, а друга просто вирішила сказати правду. Ну, тут це дуже нелогічно, і ми не знаємо минуле. Тобто дочкам як мінімум тоді вже реально під 30, під 40 років. Тобто як вони все це время жили при королю, які в них психологічні дитячі травми і т.д. і т.п. Чому саме вони так себе ведуть? Тому що як тільки тато втрачає владу, вони робляться стервами, тобто у них є певні обідки.
Скарби безцінні отця мого. Я покидаю вас.
Все одно є якісь почуття і усвідомлення, що плюс страх, що якщо я вигнали її, мене так можуть вигнати.
Любіть же батька.
От життя прекрасне.
Але тепер, у час поділу королівства,
І вже настрій, наприклад, ви виграєте чи програєте.
дуже непросто визначити, кого з герцогів король ставить вище.
Чітка, сконцентрована, да, і я якби говорю, да, і вся ця мова тоді, і вам буде цікавіше це.
Віддаю його серцям таким багатослівним вашим. Я йду.
Ходім.
І вона ридає, розумієте? От зараз вона ридає і нічого зробити не може, тому що гординя не дозволяє приступити через... Є така штука.
Я йду. Прощайте.
Замало покірності у тебе, і свою покару ти по правді заслужила.
Час викриє затаєним лукавством. Прощайте, сестри.
Це мають бути справжні сльози. І у те, що ми спорили з Юліаною минулого разу, нема різниці. Це тут елементарна жалость є.
Твоя наука, як нам слід чинити, нам не потрібна.
Водички. Буль-буль-буль-буль. І ти такий, ти довольний, ти позитивний, тебе розуміють з півслова. Це все. Це все. Все-таки 10 років вже разом і творимо якісь цікаві речі. От. Надіюсь, що Король Лір теж нам вдасться. Надіюсь.
Народжується нова історія, якою вона буде, ще ніхто не знає.
Ну, це виклик для мене.